Мав уже сьогодні на цю... О, бачите? Я вам казав? Ну дивіться, що ж це таке? Що ж це за така невезуха? Є, друзі, клас. Такий легенький-легенький тук цього разу. І дивіться, який класний окунь. Є, друзі. Дивіться, хто клюнув. Ось така невеличка щучка. Ну, по правилах немає різниці. Яку рибу не піймаєш, в період нерестової заборони треба відпускати всю. Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Виїхав сьогодні на такий невеличкий ставочок половити спінінгом рибу. Ну, як ви знаєте, з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня у нас діє нерестова заборона на ловлю щуки. Тому сьогодні буду пробувати ловити окуня на маленькі приманки. Так, півтора дюйма, два дюйма. Ось такі приманки для ловлі щуки два з половиною, три, три з половиною дюйма ставити не буду. Звісно, щука може клюнути і на таку маленьку приманку, але якщо повезе отримати клювання такої рибки, я її відпущу назад у водойму. В принципі, сьогодні буду радий будь-якій покльовці. Не знаю, в таку погоду риба дуже пасивна, дуже її важко піймати. Подивимося, порибалю, поки не змерзну. Нещодавно у нас завершився перший, другий лід. Бачите, під берегом, тут, де вітру практично немає, ще є тоненький шар льоду, ну але практично весь ставочок вже звільнився від криги. Можна буде трошки походити, половити спінінгом. Досить таки холодно сьогодні, вітер такий сильний, але ось зробив вже декілька закидів, цей ставок дуже сильно заростає, пробував опускати приманку на дно і водорості не перегнили, чіпляється за приманку, тому буду старатися чим повільніше вести в товщі води, ну так, ближче до дна. Побачимо, чи отримаю сьогодні хоч якесь клювання. Перші місця риби не видали. Буду рухатися вздовж берега і обловлювати всі доступні місця.
Ух ти! Да, друзі, була щойно покльовка, йолки ти палки. Так класно зарядила. Не знаю, може це щука або окунь. Ну так гарно. Так гарно вліпила. Не бачу я порізів зубів. Можливо, це окунець. До речі, забув сказати, рибалю я сьогодні, як завжди, двома спінінгами. Один до восьми грам, другий до трьох. Для того, щоб можна було не часто не міняти приманки. Як бачите, місць для ловлі не так вже і багато. І кожного разу міняти якусь приманку мені не дуже хочеться. Привик я так, що обловлюю кожне місце активною і пасивною приманкою. І далі вже по ситуації буду дивитися, яку приманку риба більше сподобає, тій буду приділяти більше уваги. Ну а якщо пройду місця, не отримую жодної покльовки, назад вертаюся і змінюю приманки. Якби рибалив в компанії, можна було б рибку швидше знайти і дізнатися, що вона любить їсти. Але так як ніхто зараз не хоче їздити на рибалку, холодно, часу немає, ну та й війна в країні. Тому ось таку тактику для себе зробив. Ну і так останні декілька років рибалю. Звісно, ходити з двома спінінгами не так зручно, як з одним, але мені такий варіант більше подобається. Ну, перша покльовка є, це вже дуже добре. Хотілося б тепер піймати рибку. До речі, покльовка була на віброхвостик. У мене віброхвостик довжиною два сантиметри, а пасивка півтора сантиметра. Зараз це місце обов'язково обловлю пасивкою. Можливо, все ж таки вдасться доловити рибку. Обловив я це місце пасивною резиною, але, на жаль, рибку доловити так і не вдалося. Зроблю ще такий останній контрольний закид і буду рухатися далі. Жаль, жаль, така гарна покльовка була потужна, але на гачок рибка не сіла. Ні, немає. Іду далі.
Є, друзі. Дивіться, хто клюнув. Ось така невеличка щучка. Атакувала віброхвостик Wist Азот. Ай, на що ж ти клюєш? Будемо її зараз відпускати. Ось така невеличка щучка. Ну, по правилах немає різниці. Яку рибу не піймаєш, в період нерестової заборони треба відпускати всю, але і ця дрібнота, ось дивіться, стала. Оп. Навіть не хоче втікати. І, але і ця дрібнота повинна відпускатись по оновлених правилах. Ну що ж, супер, перша риба є. Ну що ж, клас. Все-таки розловився я сьогодні. Невеличкі вже такі можна зробити підсумки після двох клювань. Значить, дві покльовки були на віброхвостик. На пасивку поки що жодного клювання. І думаю, якщо ось зараз буду ще трошки рибалити, знову отримаю покльовку на віброхвостик, то на другий спінінг, мабуть, поставлю теж віброхвостик, тільки в іншому кольорі. Супер. Рибка хоч і невелика, але так гарно вдарила. Люкс. Приманка практично в шахті. Ну, можливо, попередня покльовка це теж була дрібна щучка. Не знаю. Хоча порізів на силіконі я не замітив. Ну, продовжуємо рибалку. У мене є ще година часу. Сьогодні я маю десь дві години чистого часу на риболовлю. Ну, надіюся, ще якусь рибку піймати вдасться. Це вже в нас практично кінець лютого місяця. Скоро буде весна і, можна сказати, зимовий спінінг. Зима останні роки в нас дуже тепла. Цього року два рази ставав лід, але, на жаль, я на лід не виїжджав. І ось вже кінець лютого, лід знову розтанув, можна половити рибу спінінгом. Є, друзі, клас. Такий легенький-легенький тук цього разу. І дивіться, який класний окунь. Знову спрацював віброхвостик, тому думаю, зараз на другий спінінг поставлю теж віброхвостик. Клас!
Ну що ж, друзі, супер. Три покльовки. Одну не вдалося реалізувати. А на тих інших двох клюваннях щучка невеличка і такий окунь грам вісімдесят сто. Дуже подобається сьогоднішній виїзд. Зимовий спінінг. Рідко коли можна отримати покльовку другу. А сьогодні вдалося піймати невеличку щучку та окуня. Поки що працює віброхвостик. Саме головне, що поки що в руки не холодно рибалити. Дує такий вітер, досить сильний, трішки заважає рибалити, але на вулиці плюс чотири. Поки що рибалити комфортно. Так, щось вже із моїм шнуром не те. Ух ти, бачите? Рибка себе проявляє на поверхні води. Не докинув. Такий дуже сильний вітер дує в лице. Важко зробити дальній закид. Та й в мене тут волосінь. Я вже не пам'ятаю, нуль чотирнадцять чи нуль шістнадцять міліметрів. Не докинув, але зараз візьму другий спінінг, в мене там шнур. Думаю, шнуром зможу туди докинути. Хоча та хижа рибка, яка себе показала, мабуть, уже попливла в якусь сторону. Є. Дивіться, ай-яй-яй-яй-яй, щука клюнула. Жаль, жаль. Ну це вже десь така була грам триста. Бачите? Десь стоїть біля очерету, бо якщо дивились моє відео, бачили, як вискочив мальок на поверхню води. Я туди шнуром докинув, але, на жаль, покльовки вже не отримав, запізно, треба було зразу закидати.
в те місце. А ось взяв снасть зі шнуром, де віброхвостик іншого кольору, і вийшла щойно щучка. Вхопила за хвостик приманки, але, на жаль, на гачок не засіклась. Ну і скажу вам, поставив я... О, знову щойно була щука, знову виходила. Камера не, не передасть покльовки. Думаю, я її зараз доловлю, тому що вона не вкололась. Поставив я на інший спінінг віброхвостик салатового кольору. І ось покльовок на нього не було. А ось такий темний болотистий колір. Рибка ним цікавиться. Мав уже сьогодні на цю... О, бачите? Я вам казав? Ну дивіться, що ж це таке? Що ж це за така невезуха? Не треба робити дальні закиди. Хватить. І ось робити такий закид на три-п'ять метрів. Бачите? Значить, сьогодні працює болотистий колір приманки. Зараз попробую пасивку поставити болотистого кольору. Супер! Дуже класно, що виїхав сьогодні на риболовлю. Такі азартні покльовки. Здебільшого ловиться щука, лише одного окуня піймав. Ну як щука ловиться? Одну щучку я піймав. І ось зараз, бачите, три виходи щуки. Ну, на жаль, піймати її не вдалося. Хитра, зубата красуня, але подарувала мені задоволення. Супер. Ну, попробую зараз ще раз обловити це місце віброхвостиком. Змінив колір. Можливо, все-таки щука атакує приманку і вдасться її піймати, витягнути на берег. Ну і потім відпустити, звісно. Було би більше часу, зараз пішов би обловлювати інші місця і під кінець риболовлі обов'язково би сюди вернувся, ну але, на жаль, часу немає. Зараз, думаю, обловлю ще декілька місць і вже буду збиратися додому. Щось цей салатовий віброхвостик рибка атакувати не хоче. Можливо, сьогодні працює саме темний колір. Вода в цій водоймі дуже чиста. Ну, але і похмуро сьогодні, вам скажу. Повезло знайти приманку, яка працює, і піймати дві рибки. Ну і чотири покльовки було. Ні, вже, мабуть, та щука не буде клювати.
Ну що ж, все-таки доловити цю щуку, яка подарувала мені три покльовки, і три рази вона сходила. Не вдалося її доловити. Ну нічого, можливо, буде ще десь вільний час. І обов'язково приїду на цю водойму і перевірю це місце. Можливо, навіть скажу і буду починати звідси рибалити. Тоді, якщо тут буде рибка крутитися, вдасться ще під кінець рибалки сюди прийти. Тому що цього разу в це місце я добрався вже під кінець сьогоднішньої риболовлі, і потрібно буде мені збиратися вже зараз додому. Ні, не хоче тут більше щука клювати, ну ще мушу зробити один закид сюди. Вітер дує, добре, хоч на очерет не закидаю. Вже ж і паузи такі роблю. Ні, не хоче. Ну що ж, до зустрічі на наступній риболовлі на цьому місці. А я ще зроблю декілька закидів і, певно, буду збиратися додому. Дійшов я вже до того місця, де сьогодні на початку риболовлі отримав покльовку. На жаль, я тут рибку не доловив, тому, можливо, зараз вдасться її доловити. Це останнє місце на сьогодні, де я буду рибалити, тому що час на риболовлю вже вичерпано і, скажу вам, навіть змерз. Здається, вітер не такий вже і холодний, але вже скоро буде вечоріти. Ну а зараз, як-не-як зима, на ніч, можливо, буде якийсь морозець, тому трошки мені вже холодно. Зараз обловлю ще тим віброхвостиком, на який сьогодні мав всі покльовки, і буду збиратися додому. Ось такий віброхвостик Wist Азот зробив сьогоднішню риболовлю. Довжина його два дюйми. Колір я не пам'ятаю, але я зроблю ставку, який це колір. Ось саме на цей віброхвостик сьогодні я отримав всі покльовки. Це я мав, значить, сьогодні шість покльовок. Одного окуня піймав, одну щучку невелику піймав. Мав я ось на цьому місці покльовку, я не знаю, яка це була рибка. Така гарна, потужна подача була. Думаю, це щука, бо окунь, він легенько так тукнув. А всі щуки сьогодні атакували з ударом. І три щуки у мене сьогодні ще клювали на одному місці, але, на жаль, не вдалося їх доловити. Але так азартно в березі. Супер, рибка хоч і невелика, але зла така, покльовки агресивні.
Ну а тут на цьому місці я дивлюсь, рибку теж не доловив, тому буду завершувати сьогоднішню риболовлю. Дякую Збройним силам України, дякую волонтерам та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Думаю, є в мене, ну вірніше, буде ще трошки вільного часу, і в лютому місяці вдасться таки виїхати ще на одну, можливо, на дві спінінгові риболовлі, і, так сказати, закрити зимовий спінінг. До зустрічі, друзі! Подивимося, можливо, саме ось це останній закид цей подарує покльовку риби. Але ні.